Ось тільки недавно, десь тиждень тому, питався наш глядач в коментарях. Розкажіть, від чого може задерти циліндри? У мене тоді не було матеріалу, на жаль, під руками на похваті якогось. От. А тут е, якраз от в чоловіка проїхав мотор. Застукав мотор. І чоловік не знає, чого ж в нього застукав мотор. Е, майстри глянули, а тут от таке. Як ви думаєте, як тут можна було не застукати мотору? Так? Тут повіситися просто мотору треба було і вже давно причому. Е, ставтеся до техніки з повагою, і вона буде у вас служити набагато довше. Коли ви на від'їбись її обслуговуєте або взагалі не обслуговуєте і думаєте, що техніка повинна терпіти, бо це там бі ар пі чи Yamaha, чи ще щось супернадійне. Воно не так. Навіть самий-самий надійний бренд, японський чи американський, він все одно в гроб ляже з отаким підходом до обслуговування.